Святий великомученик Димитрій народився у двісті сімдесятому році в грецькому місті Солунь або Фессалоніки, що входило тоді до складу Римської імперії. Батько Димитрія був римським проконсулом у Фессалоніках і разом зі своєю дружиною таємно з причини жорстоких гонінь сповідував християнство. У їхньому домі була домова церква, у якій і хрестили Димитрія. Батьки виховували єдиного сина у християнському благочесті. Ставши юнаком, він отримав воєнну освіту, і після смерті свого батька імператор Галерій Максиміан призначив його проконсулом Фессалонік. Гай Галерій Максиміан відрізнявся своєю жорстокістю до християн. Головним завданням нового проконсула було боронити Фессалоніки від варварів, та імператор також звелів шукати у місті таємних християн та кидати їх до в'язниці і віддавати на тортури. Замість цього Димитрій почав викорінювати язичницькі звичаї у місті та багато мешканців навернув до християнської віри. Звісно, скоро Максиміану донесли, що проконсул Димитрій – християнин. Повертаючись із причорноморського походу, імператор по дорозі вирішив заїхати до Солуні. Димитрій прекрасно розумів, що його чекає розправа. Тому він роздав усе своє майно нужденним, а сам віддався посту і молитві, готуючись до смерті. По приїзді Максиміан звелів кинути Димитрія до в'язниці, а у місті влаштував великі гладіаторські бої на арені цирку. У Колізеї проти гладіаторів та звірів без зброї безжально викидали ув'язнених християн, чоловіків та жінок і дітей. Один із найсильніших гладіаторів, улюбленець імператора Лій, жорстоко вбивав беззахисних християн на арені. У темниці святого Димитрія навідував християнський юнак Нестор. Димитрій благословив його на поєдинок із Лієм, і Нестор переміг гордого гладіатора, та замість лаврів переможця стратили як християнина. За наказом імператора восьмого листопада за новим стилем або двадцять шостого жовтня за старим у триста шостому році святого Димитрія стратили у в'язниці, пробивши святого списами. Його тіло було кинуте на поїдання звірям у Колізеї, та християни Фессалонік забрали мощі святого і поховали. У четвертому столітті за правління благочестивого імператора Константина Великого над могилою Димитрія була збудована базиліка на його честь, а через сто років були віднайдені його нетлінні мощі, які згодом почали мироточити, за що святого Димитрія прозвали Мироточивим. Святий Димитрій вважається покровителем воїнів, пам'ять його звершується восьмого листопада, а на наступний день дев'ятого листопада звершується пам'ять мученика Нестора.
Αν θέλεις και εσύ γέρο, έλα και εσύ, έλα και εσύ κοντά.